Впродовж сьогоднішнього дня проросійські бойовики двадцять чотири рази обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, противник дедалі частіше застосовує по наших укріпленнях міномети. Чотири рази окупанти відкривали мінометний вогонь по опорних пунктах українських збройних сил в районі Красногорівки. Також з мінометів калібру вісімдесят два міліметри терористи обстріляли наші позиції неподалік Чермалика. А в районі Кримського ворог застосував сто двадцятиміліметровий міномет та гранатомети. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем кремлівські найманці відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України в Пісках, Опитному, Мар'їнці, Новгородському та Верхньоторецькому. Враховуючи те, що інтенсивність обстрілів бойовиками позицій сил АТО в районі Мар'їнки та території, прилеглої до контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка, дедалі зростає, керівництво антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей прийняло рішення про тимчасове призупинення роботи ка пе ве ве Мар'їнка з сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року до стабілізації обстановки в зазначеному районі.